Друзі, давайте признаємо чесно, що кожен в нашому житті робив якісь помилки по емоціям, чувствам і хочеш щось змінити, а вже не можеш. Все, життя, воно вроді би йде, і ти стараєшся все робити найкращим чином, щось міняти, але все одно життя, воно не йде щасливо, якби ти хотів, щось мучає, щось не дає. І навіть находясь в церкві. І що це таке? Наш пастир, він дав відповідь, і це дуже круто, я хочу поділитися з вами. У нас є душа, і душа як двері. І ми самі вирішуємо, що туди пускати, а що не пускати. І ми можемо совершати дві помилки. Перше, ми починаємо поклонятися якимось ідолам в житті. Це можуть бути гроші, це може бути сім'я, це можуть бути якісь півці, це може бути що завгодно. І друге, це ми не можемо з'єднатися з людиною Божою, яка є в нашому житті. І ми подобні сосудам. Так, якщо я цю чашку наповню повністю якоюсь рідиною, то поки я її не очищу, я не можу щось друге налити, тому що вона переповнена. І так же ми можемо бути чимось переповнені. І коли це не є Слово Боже, приходять біси, приходить сатана, які мучають і при... перетворюють наше життя в жах. Але коли ми в своє життя пускаємо Слово Боже в серце, то воно витісняє всю цю грязюку, <laughs> виганяє всіх цих бісів з твого життя, так? І тоді ти вже стаєш свободним, ти вже не раб гріха. І саме важливе, ти можеш виконати волю Божу. А це саме класне, це саме дійсно саме важливе, що ти можеш зробити в житті. Тому я тебе запрошую в живу церкву, напиши мені і ставай частиною сім'ї Божої.